Вітаю! Я онлайн-репетитор з математики. Мене звати Юлія Павлівна. Тож пропоную разом розібрати завдання ен ем те за нуль сьоме нуль шосте дві тисячі двадцять третього року, друга зміна. Укажіть радіанну міру кута бета, якщо суміжний з ним кут альфа дорівнює пі поділити на п'ять. Ми знаємо, що сума градусних мір суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Також нам відомо, що сто вісімдесят градусів становить пі радіан. Саме тому ми можемо записати, що альфа плюс бета дорівнює пі. Таким чином виразимо градусну міру кута бета. І так, це буде від пі відняти альфа. Тобто від пі відняти пі поділене на п'ять. Уявляємо пі як пі перших, зводимо до знаменника п'ять і маємо п'ять пі поділити на п'ять мінус пі поділити на п'ять. Тобто таким чином це чотири пі поділити на п'ять. Обираємо правильний варіант відповіді. Це В. Скільки всього цілих чисел містить інтервал від мінус двох цілих семи сотих до п'ятнадцяти цілих дев'яти десятих? І так, ми розуміємо, що на цьому інтервалі знаходиться два від'ємних числа. Це мінус два і мінус один, значить від'ємних два. Одне ціле число нуль. І також п'ятнадцять цілих додатних чисел. Всього таким чином ми бачимо, що тут розміщено вісімнадцять цілих чисел. Тобто відповідь ми з вами обираємо Д. У першу годину роботи на телефон гарячої лінії надійшло сто сорок п'ять дзвінків, а за другу годину на сімнадцять дзвінків більше. Скільки всього надійшло дзвінків на телефон гарячої лінії за дві години роботи? І так, маємо короткий запис. Перша година сто сорок п'ять дзвінків, друга година невідомо дзвінків на сімнадцять дзвінків більше. Е, треба знайти скільки всього. І так, першою дією це ми знайдемо з вами, скільки було здійснено дзвінків за другу годину. Для цього ми повинні до ста сорока п'яти додати сімнадцять, бо сказано, що на сімнадцять більше. Це буде в нас сто шістдесят два дзвінки було здійснено за другу годину. Ну і тепер друга дія, то це ми повинні до тієї кількості дзвінків, що було здійснено за першу годину, додати ту кількість дзвінків, яку було здійснено за другу годину. То маємо триста сім дзвінків у нас було здійснено за дві години. Тобто відповідь ми маємо триста сім дзвінків.
Отже, обираємо такий варіант відповіді, це варіант відповіді А. На сайт інтернет-магазину надійшло замовлення на придбання свічки у формі кулі. Яку із зображених свічок має вибрати для цього замовлення менеджер магазину? Так, ну ви бачите, що перед нами зображено різної форми свічки. Ну, зрозуміло, що у вигляді кулі у нас є свічка В. На діаграмі відображено розподіл дев'ятисот занять, відвіданих студентами у Google Meet, Zoom і Teams. Скориставшись діаграмою, продовжте речення так, щоб утворилось правильне твердження. Кількість відвіданих занять у Zoom. І так, якщо уважно подивимося на діаграму, то ми бачимо, що кількості занять у Zoom відповідає півкруг. Тобто ось ті заняття, які було відвідано у Zoom. А це є половина від загальної кількості занять. Отже, правильний варіант відповідей буде Б. До кола із центром у точці О проведено дотичну А Б, яка дотикається кола в точці А. Пряма О Б перетинає коло в точках Д і С. Кут А О Б дорівнює шістдесят градусів, які з наведених тверджень є правильними. І так, ми перевіримо кожне із заданих тверджень. І так, почнемо з першого твердження, що О А в нас, ви бачите, ось він наш відрізок, да, перпендикулярний до А Б. Це правда, тому що ми знаємо, що є така властивість дотичної, що вона є перпендикулярною до радіуса, який проведено в точку дотику. А точка А є саме точкою дотику є. Тому отут кут дійсно прямий. Значить, це твердження буде дійсно правильним. Наступне твердження. Перевіряємо його. Я приберу зараз ось ці а, зайві надписи на нашому рисуночку, да? І продовжуємо працювати. О Б дорівнює, О Б у нас відрізок, ось ми його знаходимо, два О А. Це дійсно так. Чому? Тому що ми маємо з вами прямокутний трикутник О А Б. У цьому трикутнику кут А дорівнює дев'яносто градусів. Ми це вже довели. А також кут О цього трикутника становить шістдесят градусів. З цього буде випливати, що кут Б нашого трикутничка буде дорівнювати тридцяти градусам, оскільки ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника становить дев'яносто градусів. Раз кут О шістдесят, то, звісно, кут Б буде тридцять градусів. А у нас є така причудова властивість катета, що лежить проти кута тридцять градусів. Так от він дорівнює половині гіпотенузи.
Відповідно, гіпотенуза цього трикутника, а саме відрізок О Б, буде дорівнювати двом катетам О А. Значить, це абсолютно правильне твердження. Перевіряємо третє твердження. О Д дорівнює А С. Прибираю зайве на рисунку і починаємо шукати, чи дійсно відрізок О Д дорівнює відрізку А С. Щоб відповісти на це запитання, то давайте переглянемо уважно наш рисунок і звернемо увагу на трикутник А О С. Цей трикутник буде рівностороннім. Чому? Тому що він рівнобедрений, оскільки А О і О С – це є радіуси одного кола. Раз він рівнобедрений і один із його кутів дорівнює шістдесят градусів, то є така ознака рівностороннього трикутника, що один з кутів, якщо у рівнобедреному є шістдесят, неважливо який це кут, чи це кут при основі, чи це кут при вершині, то даний трикутник буде рівностороннім, тому що всі кути тоді будуть по шістдесят градусів, абсолютно всі. Значить, і сторона А С буде дорівнювати тому ж самому радіусу нашого кола, дорівнює R. А оскільки О Д також є радіус цього кола, то значить дійсно відрізок А С, хорда А С буде дорівнювати радіусу О Д. Значить, це абсолютно правильне твердження. Отже, виходить, що усі три твердження є правильним. Значить, відповідь у нас тут буде Б. Основою трикутної піраміди є рівнобедрений прямокутний трикутник, до речі, який я ось тут вам зобразила. Із катетом А. Укажіть формулу для обчислення об'єму В цієї піраміди, якщо її висота дорівнює катету основи. В цьому е, завданні недоречно зображувати піраміду, оскільки ми не знаємо, як саме розташовано основу висоти даної піраміди. Але, в принципі, у нас і немає потреби в цьому. Чому? Тому що, знаючи формулу, за якою обчислюється об'єм піраміди, а об'єм будь-якої піраміди обчислюється за формулою одна третина площі основи помножити на висоту нашої піраміди, так, ми маємо виразити, чому ж буде дорівнювати об'єм саме нашої піраміди. І так, попрацюємо із площею основи. І так, в основі, як я вже сказала, у нас лежить прямокутний рівнобедрений трикутник. Площу такого трикутника, якщо відомі його катети, обчислюємо за формулою половину добутку катетів. Катети у мене однакові, значить А помножити на А, А квадрат. Тобто ось за такою формулою обчислюємо площу основи. Тобто можемо записати, що об'єм дорівнює одну третину ми множимо на одну другу А квадрат, а висота за умовою дорівнює катету основи. Отже, висота нашої піраміди дорівнює катету основи. Тобто я заміню H на А. І таким чином, спрощуючи даний вираз, а яким чином я перемножу числа і перемножу змінні.
Можу ще записати це у такому вигляді. Чисельник відправити а у кубі, знаменник залишити шість. І уважно перевіряю запропоновані мені відповіді, я бачу, що це є відповідь Г. Розв'яжіть рівняння. тридцять п'ять мінус х у квадраті мінус х помножене на х додати дев'ять дорівнює нулю. Укажіть проміжок, якому належить більший корінь цього рівняння. То розв'язуємо наше рівняння. Я починаю розкривати дужки, бо якщо в рівнянні є дужки, в першу чергу ми повинні їх розкрити. Яким чином? Я повинна мінус х помножити на наш двочлен, тобто помножити на кожен член цього двочлена і на х і на дев'ять, і маю ось таке рівняння. Мінус х квадрат і мінус х на дев'ять – це буде мінус дев'ять х дорівнює нулю. Тепер я трошечки спрощую, яким чином? Звожу подібні. У мене мінус х квадрат є і мінус х у квадраті є. То буде мінус два ікс у квадраті, мінус дев'ять ікс і додати тридцять п'ять дорівнює нулю. Ну, ми бачимо, що поділити на два на мінус два буде недоречно. Застосувати теорему Вієта також не дуже зручно, то за звичайною формулою коренів ми можемо обчислити, чому дорівнюють корені даного рівняння. І так, випишемо наші коефіцієнти. Пам'ятайте, А у нас це мінус два, це старший коефіцієнт, Б це другий коефіцієнт, він дорівнює мінус дев'яти, ну і вільний член дорівнює тут тридцяти п'яти. За формулою обчислимо, чому дорівнює дискримінант даного квадратного рівняння. B квадрат мінус чотири а це і підставляємо наші значення. Значить, буде мінус дев'ять у квадраті, мінус чотири помножити а це мінус два помножити на тридцять п'ять, і це дорівнює. Мінус дев'ять у квадраті це вісімдесят один, далі мінус на мінус дасть плюс, мені зручно помножити два на тридцять п'ять це сімдесят, і помножити на чотири це буде двісті вісімдесят. Таким чином, я бачу, що дискримінант в мене дорівнює триста шістдесят один, так, триста шістдесят один. Корінь з дискримінанта в мене буде дорівнювати корінь з триста шістдесяти одного, і це є дев'ятнадцять. Ну, а тепер я можу з легкістю обчислити мої корені. Да? І так, запишу х один. Ми обчислюємо за формулою мінус b додати корінь із d поділити на два а. Тобто в нашому випадку мінус b це буде протилежне до мінус дев'яти дев'ять, додати корінь з d це дев'ятнадцять і ділимо на два помножене на мінус два. Тобто таким чином ми маємо з вами двадцять вісім чисельнику, які ділимо на мінус чотири, то це є мінус сім. А тепер знайдемо другий корінь нашого рівняння. Це є мінус b мінус корінь із d, яке ми ділимо на два а, і це в нас дорівнює тепер дев'ять мінус дев'ятнадцять і ділимо також на мінус чотири. Ми розуміємо, що це в нас буде, так трошечки відокремлю, бо залізла вже прямо на формулу дискримінанта. Тут у нас буде з вами, дивіться, мінус десять, а мінус десять поділити на мінус чотири це є два з половиною, тобто дорівнює дві цілих п'ять десятих.
У нас просять указати проміжок, якому належить більший корінь рівняння. Більший корінь рівняння – це ось він у нас, оскільки два з половиною більше, ніж число мінус сім, бо будь-яке додатне більше за будь-яке від'ємне. Ну і якому ж саме проміжку належить наше число два з половиною. Ну, на першому воно не міститься, бо це взагалі там від'ємні числа. На другому це тільки з мінус трьох до нуля, ні, воно не лежить. На третьому, от якраз на третьому проміжку, воно лежить між нулем і між числом три. Інші проміжки нам не підходять. Значить, відповідь у нас тут буде з вами В, тобто це буде правильний варіант відповіді. Наступне завдання – спростіть вираз. Переписавши вираз, починаємо його спрощувати. Ми бачимо, що перша дужка в чисельнику – це є формула різниця квадратів, тому що це все одно, що а квадрат мінус один в квадраті. То я відразу застосовую формулу і розкладаю на множники різницю квадратів. Це є добуток різниці цих виразів та їх суми. Ну і не забуваю про а плюс один. Тут в мене ще ось ця дужка стоїть, да, в чисельнику. Так, тепер це в мене е, буде дорівнювати знаменник, дивіться, знаменник – це також формула, я можу це згорнути, це ж один у квадраті в мене, так, у квадрат суми, а плюс один у квадраті. Ну, а тепер я розумію, що що таке а плюс один помножити на а плюс один? Це є а плюс один у квадраті, тобто ось ці дві дужки, ось ця дужка, вони скорочуються. Залишається в мене замість чисельника а мінус один. Ну, знаменник взагалі одиничка, тобто просто а мінус один. Значить, це є відповідь до даного завдання. Визначте восьмий член а восьмої арифметичної прогресії а ен, у якої а сім дорівнює одинадцяти, а дев'ять дорівнює вісімнадцяти. А восьме, воно знаходиться між а сім і а дев'ять. А ми знаємо, що у нас є така характеристична властивість арифметичної прогресії, що а ен буде дорівнювати, воно буде середнім арифметичним між, між попереднім і наступними членами. Тобто у нас є така формула а ен мінус перше додати до наступного до а ен плюс першого і поділити на два. Таким чином, наше а восьме з вами буде дорівнювати до а сьомого, треба додати наступне а дев'яте і поділити навпіл. Тобто до одинадцяти додаємо вісімнадцять, да, і ділимо це на два. Значить, це в нас буде двадцять дев'ять поділити на два, це є чотирнадцять цілих п'ять десятих. Обираємо серед запропонованих варіантів той, що нас влаштовує. Відповідь Б. Розв'яжіть систему рівнянь. Перше рівняння системи два в степені три ікс мінус y дорівнює два в сьомому степені, і друге рівняння системи два ікс додати y дорівнює три. Якщо х нульове, y нульове розв'язок цієї системи, то треба обчислити добуток компонентів нашого розв'язку. І так, якщо ми уважно подивимося з вами на перше рівняння в даній системі, воно являє собою не що інше, як показникове рівняння. Ми бачимо, що основи у нас цих виразів це число два, тому ми з легкістю замінюємо дане рівняння на рівносильне йому рівняння три ікс мінус y дорівнює сім. Ну і переписуємо поки що друге рівняння нашої системи. Бачимо, що маємо систему двох лінійних рівнянь з двома змінними. Ну і можемо з легкістю виконати зараз додавання цих двох рівнянь. І так, методом додавання обчислюємо, чому буде значення змінної х дорівнювати. Тому що у нас виходить так, три ікс додати два ікс – це п'ять ікс, мінус y додати y, y зникають, і до семи додати три – це буде десять. Значить, х у нас буде дорівнювати десять поділити на п'ять, звісно, що х буде дорівнювати два. Ну, а тепер ми повертаємося до нашої системи. Замість одного з рівнянь я маю право написати х дорівнює два і обираю будь-яке з цих рівнянь, ну я оберу пер-, друге, от ось це, два ікс плюс y дорівнює трьом, і обчислю тепер з цього рівняння відповідне значення y. І так, х дорівнює два. Отут у нас підставляємо тепер замість х два помножити на два, додати y дорівнює трьом. І шукаємо далі, чому y дорівнює. Отут у нас чотири. Від трьох я віднімаю чотири, бо чотири переносимо, помінявши знак, буде мінус один. Отже, х дорівнює два, y дорівнює мінус один. Тобто пара чисел два мінус один є розв'язком даної системи. А нам треба з вами обчислити, чому дорівнює добуток х нульового на y нульове, тобто два помножимо на мінус один. Це буде мінус два. Значить, нас цілком влаштовує варіант відповіді Б. Ось у нас де є мінус два. Наступне завдання. Нам треба розкрити модуль виразу два мінус корінь із семи. Перше ніж ми це зробимо, я хочу вам нагадати, як взагалі розкривається модуль числа а. І так, модулем числа а є саме це число, якщо а в нас є числом додатним. Є нуль, якщо а дорівнює нулю, ну і є мінус а, якщо а є числом від'ємним. За ось цією формулою ми розкриємо модуль. Для цього нам треба зрозуміти, яким саме буде вираз два мінус корінь із семи. Для цього, ну, в принципі, ми можемо його виписати і поміркувати, чи додатним або від'ємним числом буде цей вираз. І так, у нас два мінус, ну, ми розуміємо, що корінь із семи Це число, яке трошечки більше, аніж два. Ну, насправді це в нас буде десь наближено дві цілих шість десятих. Отут правильніше вже поставити наближене. І ми розуміємо, що це буде десь у нас мінус нуль цілих шість десятих, тобто число є від'ємним. Саме це я враховую, коли я буду розкривати модуль даного вираза. І так, два мінус корінь із семи буде дорівнювати. Це є від'ємне число. Коли я розкриваю модуль від'ємного числа, то я повинна перед цим виразом поставити мінус. Ставлю мінус і виписую мій вираз. Тепер, розкриваючи дужки і міняю знак у кожного, я маю ось такий вираз, що це в мене мінус два додати корінь із семи. Або можна поміняти доданки місцями, і це є корінь із семи додати мінус два. Це якраз у нас вираз, який відповідає у нас варіанту відповідей Г. Обчисліть. чотири в степені три других піднести до квадрату. Яким чином ми розв'яжемо цей приклад? Значить, дивіться, ми пам'ятаємо про властивості степенів. І у нас була така чудова формула. Коли ми підносимо степінь до степеня, то ми повинні показники перемножити. Отже, це буде чотири в степені три других помножити на дві перших. Двійки скорочуються, і в мене залишається чотири у кубі. А чотири у кубі, то ми знаємо, що це є шістдесят чотири. Значить, нас влаштує варіант відповідей Д.